Вітаю вас усіх. Я сьогодні хочу з вами поговорити про подальші політичні конфігурації, бо тепер однозначно, як було, вже не буде після усіх корупційних, антикорупційних перипетій. Але дехто вже в українській владі, в парламенті, зокрема, намагається ділити шкуру невбитого ведмедя. Тому я хочу вас зараз запитати, аби ви в коментарях написали, от як ви вважаєте, хто має бути новим прем'єр-міністром України, яка коаліція, яка політична сила має сформувати новий уряд, що нібито має стати незалежним від Офісу президента і від самого президента України? Якого політика, я не знаю, якого діяча, яка партія має сформувати новий уряд, який, ну, має типу витягти Україну з тієї дупи, в якій ми опинилися? Крім того, напишіть, будь ласка, у коментарях, хто ви, звідки, скільки вам років. Мені важливо розуміти, хто моя аудиторія, для кого я створюю відео і що вам безпосередньо цікаве. Ну і підпишіться на цей YouTube канал, тому що зараз, от дивіться, ви дивитеся відео, якщо ви в цей момент на нього, на канал підписуєтеся, воно одразу рекомендується іншим глядачам. Або, ну, просто принаймні поставте лайк, я вам буду дуже за це вдячний. Те, що дивіться, однозначно, ми не знаємо, вдасться Зеленському зберегти Єрмака, не вдасться Зеленському зберегти Єрмака, але все ж таки дещо він втрачає. І, скоріше за все, він втрачає уряд. Можливо, він збереже Єрмака прихованим шляхом. Можливо, дійсно відправлять Єрмака у відставку, на місце Єрмака, зняту з посади прем'єр-міністра, поставлять Свириденко. Але оскільки Свириденко – це людина Єрмака, він все одно залишиться усім керувати, але, правда, вже тепер навіть не своїми руками. Так в нього, принаймні, зараз якась номінальна посада, а то в нього навіть взагалі посади не буде, але він продовжить усім керувати. Такий варіант теоретично теж можливий. Уряд в будь-якому випадку Зеленський втрачає. А чому втрачає? От дуже цікавий момент. Бо спершу було втрачено не уряд, спершу було втрачено зв'язок з реальністю. І про це дуже детально написало видання The Telegraph, де каже, що на фоні всього від того, що відбувається, Зеленський не розуміє масштаб великого корупційного скандалу, він не розуміє масштаб погіршення ситуації на полі бою, він підписує якісь, от як Франції було, масштабні просто, це слово, потужні військові угоди щодо озброєння, причому навіть не порахувавши, а чим, вибачте, країна буде за це все платити. Підписали вони угоду на закупівлю у Франції 100 винищувачів, здається, так, Міраж чи Рафаль. Ким, чим платити за ці 100 винищувачів? Ну це шалені гроші, це мільярди євро. Де їх брати? По яких сусеках їх скребти? В яку лотерею можна виграти гроші, аби заплатити Франції за сотні мільярдів? Це зараз, поки Макрон у владі, там вони можуть там щось, ну, якось вигадати. Але, вибачте, ну Макрон не вічний. І <laughs> Я не виключаю варіанту, що Макрон піде з посади президента України ще до того, як Зеленський піде з цієї посади, тому що ми зараз опинилися просто в глухому куті. От, тому оці всі штуки — це більше якась, ну я не знаю, це політична фантазія, пише The Telegraph, ніж якась стратегія. Отже, на фоні краху енергетичної інфраструктури, корупційних звинувачень, які наближаються вже до найближчого оточення президента, зростання кількості СЗЧшників, просування російських військ, поведінка нашого гаранта, вона виглядає, ну, просто відчайдушною і відірваною просто від реальності, скажімо так. Для того, аби зрозуміти критичні ситуації на фронті, критичні ситуації СЗЧ, от я вам хочу показати картинку того, як виглядає зараз у Львові Личаківське кладовище. Остання інформація, яка була станом на вечір середи, на Личаківському кладовищі, а саме на військовій його частині, залишилось, точніше на Личаківській, це у Львові спеціальний військовий цвинтар, вибачте, брешу, у Львові спеціальний військовий цвинтар, залишилося там всього-навсього 20 місць. Все. І далі нема, уявіть собі, скільки загиблих людей. І це тільки Львів. Тепер шукають нову ділянку, де можна ховати нових людей. І в цьому плані, от саме через це нерозуміння адекватності, нерозуміння ситуації, в якій ми знаходимося, Зеленський опинився один як палець. Бо він завжди був переконаний, що поруч є Єрмак, позаду є Єрмак, який знає схеми, який точно може вигадати, як порішати, знає, як домовитися, як кого обхитрити, як кого перехитрити. І тому уряд точно, скоріш за все, скаже bye-bye, чао-чао, до побачення. І уряд, найцікавіше, що якраз таки через цю впевненість, що завжди є поруч Єрмак, який все може порішати, опинився без імунітету. Я, хто не знає, поясню вам. В уряду взагалі, коли він тільки призначається, якщо все відбувається згідно протоколу, згідно процедури, згідно прописаного законодавства і Конституції, він має імунітет протягом одного року. Але цей уряд, який став на чолі з Юлією Свириденко, ми знаємо, що туди багато кого по кастингу теж визначав нинішній поки що глава Офісу президента, він порушив встановлені законом строки формування власної програми дій. Мали подати програму дій. Цього не було. Порушив встановлені законом строки подачі цієї історії у Раду, програми дій. Цього не було зроблено. Вони думали, що якісь, знаєте, найхитріші і за участю «Слуг народу» вони проігнорували всі встановлені законом строки розгляду у Раді. Вони мали подати, що дивіться, ми будемо робити так, так, так і так. Але знали, ну все одно, слухайте, «Слуги народу» і так проголосують, тому що їм подзвонять з Банкової, чого паритися. Все буде так, як треба, і буде вирішуватися. От саме через те, що якби вони не думали, що Єрмак усе повирішує, А Рада взагалі це пусте місце і не має ніякої своєї суб'єктності, а тупо, от взяли, знаєте, виконали просто закон. От є така приказка: не знаєш, як діяти, то дій по закону. То уряду Свириденко у них, який коли заступив на посаду, здається, буквально нещодавно, кілька місяців тому, у них би був імунітет, і їх би реально ніхто не міг чіпати. Ну, я не знаю, який Армагеддон мав статися, але їх би реально ніхто не міг чіпати до осені 26-го року. Проте, дивіться, от уряд Свириденко поки що не пішов у відставку. Ніхто. Є вже вимоги відправити уряд Свириденко у відставку. Хтось каже, відправте Єрмака, хтось каже, відправте уряд у відставку. І починають вже ділити по-справжньому, я це називаю шкуру неубитого ведмедя. Хто ділить? Ви запитаєте, хто на місце Свириденко, хто будуть міністрами і хто найбільше стане прем'єр-міністром. По голосу ви пізнаєте, хто це? Так. Зверніть увагу, хто протягом кількох днів блокував трибуну у Верховній Раді двічі. У середу, навіть взагалі, точніше, у вівторок, навіть через те, що була заблокована трибуна, не змогли відправити у відставку Галущенка і його подружку, а можливо навіть і коханку Світлану Гринчук. Подивіться, хто блокував? Увага на нижній правий куточок екрану. Правильно, це Петро Порошенко, який за чутками вже навіть реально хоче очолити український уряд і повернутися до влади, взяти знову свою оцю сивочолу булаву і почати правити. Уявіть собі, який би це був для нього тріумф. Яка це була б для нього перемога після того, як в 19-му році Зеленський в другому турі президентських виборів просто поклав його на лопатки, і він тут знову повертається. Нічого вам не нагадує? Згадайте період Ющенка, 2005-2010 рік, коли він тріумфально, незважаючи на фальсифікації, на каруселі, переміг Януковича на виборах, і потім все дійшло до того, що Ющенко вимушений був призначити Януковича прем'єр-міністром. Нічого вам не нагадує ця ситуація? Ну просто історія ходить по кругу, ситуація один в один. І знає Порошенка, дивіться, в чому штука? Для Зеленського навіть не настільки критично втратити уряд, скільки критично не втратити Єрмака, аби Єрмак все одно залишився і продовжив свої мутки, свої шахери-махери. Петро Порошенко – це майстер закулісних домовленостей. Жму руку, обнімаю. Ну цілком можливо, що оце жму руку, обнімаю сталося трошечки ближче. Від Верховної Ради до Офісу президента ходити не так вже й далеко, а тим паче до того будинку, де <laughs> знаходилася квартира Міндіча, прости господи, пройти через Маріїнський парк.
Цілком можливо, що вже відбулася ця домовленість. Я такого варіанту не відключаю. І тим паче, до речі, всіми неулюблена депутатка Мар'яна Безугла у себе в телеграмі написала, що відставка Кабміна, яку качають Європейська солідарність, Батьківщина, це спроба Андрія Борисовича Єрмака втриматися на посаді, зокрема через деякі свої домовленості в Верховній Раді України. Перше, що має бути зроблено, пише Безугла, це відставка керівника Офісу президента. А далі вже політичне середовище, воно настільки зміниться, що можна буде планувати багато важливих кроків, зокрема щодо Кабміну. Тому дуже важливо, щоб на місце Єрмака не перейшов якийсь його протеже. А розглядається варіант. Свириденко ми прибираємо з уряду, <laughs> її можна відправити на місце Єрмака, а той, хто по домовленості Єрмака з Єрмаком стане прем'єр-міністром, в принципі, так само це будуть люди підвпливні Офісу президента. В середу вже приїхав Зеленський в Стамбул, і там його зустрів вже Рустем Умєров. І там разом з Зеленським був Єрмак. І я так розумію, ця свята трійця, ця тріо Мареничів буде думати і буде вирішувати, що ж далі робити і як далі жити. Як вигрібати з того лайна, з того болота, в якому вони всі втрьох опинилися. Це тріо Мареничів. Олексій Гончаренко пише, народний депутат, що взагалі боїться реально на даний момент Умєров повертатися в Україну. От почитайте, він публікує шматочок плівок Міндіча. «Прошу тебя», це він звертається до Умєрова, «не уйди, ну бронежилеты — это большие деньги, просто пусть подпишут приемку, все, но это тебе один звонок, Банаврот, просто скажи, я не хочу больше слышать от Тимура про бронежилеты, а с ним встречаюсь два раза в неделю, но это одна твоя команда и все. Реши этот вопрос». И Умеров отвечает: «Я услышал. Вызову опять, скажу, смотрите, что от меня нужно, чтобы вы сделали». І, типу, як контракт був заключений, але Умєров каже, що контракт не був заключений. То контракт був заключений, не був заключений, я вам не скажу. Запитайте у Олексія Гончаренка. Тепер принциповим, от вони не знають тепер, повертатися, не повертатися для Умєрова, але ж для Зеленського принциповим питанням є не Умєров, є саме Андрій Єрмак. До речі, з'явилася така інсайт, така чутка, така інформація, що в Стамбулі, так, обіцяють же, що Умєров має повернутися 20-го числа зі Стамбула. Я вже нам просив вас зробити ставки, повернеться Умєров чи не повернеться він. Що Якщо буде в Стамбулі досягнуто якихось, ну, принципових домовленостей по завершенню війни, Умєров повернеться. А якщо не буде досягнуто домовленостей, то Умєров не повернеться. Це, знаєте, мені чимось нагадує Ватикан. Коли обирали папу римського, папу не обрали, іде сірий дим. Папу обрали, іде білий дим. Ну, отут так, Умєров повернувся, домовленості є. Умєров не повернувся, домовленостей нема. А Борислав Береза пише, що буде до останнього Зеленський боротися. І в розмові з Умєровим він сказав, що Андрія я не віддам. І це не скасовує сценарій зі Свириденко, яка може бути номінальною керівницею Офісу президента, а керувати всім буде реально Єрмак, тому що він і так керує, її називають стюардесою, тому що прем'єр-міністр має право, відповідно до закону, мати особисто і користуватися державним літаком. Голова Офісу президента не має, тому <laughs> Єрмак просить її, що якби прем'єр-міністр замовляє державний літак, але по факту користується ним, возить вона Єрмака туди, куди йому потрібно за кордон. Типу, як називають, ну, тому і назвали стюардеса Єрмака. Хто може це все зробити? Може тут в результаті це все дотиснути тільки Захід. І в одному з видань з'явилася стаття, яка так і називається «Єрмак має піти. Тест Зеленського на антикорупцію». Тобто теоретично все це може залишитися як є, якщо не натиснуть. От фактор Заходу, він в цій ситуації максимально рішучий. І я вам вчора розповідав, що три фактори можуть вплинути на Зеленський. Перший – це Захід, тому що ми не знаємо, що в понеділок сказав Макрон Зеленському з приводу цієї всієї корупційної катавасії. Друге, так само опозиція Зеленського вже обдзвонює всіх, кого можна в країнах Європи і в Америці, для того, аби ті натиснули на нього. І третій важливий момент, що аби не дійшло до того, що НАБУ опублікує ту частину плівок, вже можна буде почути більше слів Алібаби з приводу оборонки, і, можливо, там почують і самого не тільки Карлсона, а й Малюка. Все, що ви думаєте з цього приводу, хто має бути прем'єр-міністром, напишіть, будь ласка, зараз у коментарях, з задоволенням з вами буду дискутувати. Підпишіться на YouTube канал, поставте лайк і мій інстаграм _Соломка. До зустрічі.